Доброго дня! Сьогодні я вам розповім, що таке пзв – пристрій захисного відключення, для чого він і що він собою являє. Ось ми беремо таку найпростішу мережу. Це стоїть у нас пзв. Найпростіше, досить проста, щоб вам було зрозуміло. Якщо в мережі йде різниця між фазою і нульовим дротом в струмі, хоч маленька 0,30 мА на даний час роблять, то він відключається. Тобто, якщо ми випадково взялися десь за оголений дріт, пробиває холодильник на масу, ще щось, і через нас пройшов струм 0,30 чи 30 мА, значить цей пристрій вже відключає. Він роз'єднує мережу. Ось ми бачимо його принцип дії. Тобто проходить через магнітне реле, можна сказати так, через катушку проходить намотану на осердя, проходить два дроти. Проходить і один, і два. І ми бачимо, що якщо тут буде і1 плюс і2 рівне нулю, тобто скільки струму проходить в мережу і однаково вертається, по фазному дроту проходить, по нульовому вертається назад, якщо ця кількість струму однакова, тобто немає ніде обриву, пробою на сторону, на стіну погана проводка, ще кудись, ще кудись. Він не відключається, як тільки різниця між дротами сягає 30 мА, він зразу відключається від мережі. Тобто принцип дії отакий. Якщо сума І1 і І2 рівна нулю, то в катушці цій не виникає РС, тобто немає магнітного поля. Якщо хоч якась різниця є, починає виникати магнітне поле і в катушці з'являється РС, передається на іншу катушку, яка відтягує контакт.
Це його натуральне зображення. От ми бачимо цей пзв на одну фазу, тобто фаза і 0, 30, то ми бачимо 30 мА, він відключається при 30 мА, 25 А його пропускна можливість струму, 220 вольт, 50 Гц. Тобто для того, щоб от взяти десь 0,80, тобто 80 мА десь, це вже реанімація для людини. 0,50 це, тобто 50 мА це погане самопочуття, 30, десь 35 до 40 це повністю людина нормально себе адекватно відчуває, ніякої шкоди для організму людини немає. Тобто з цим пристроєм вас неможливо, щоб був струм. Це такий самий пзв на три фази. Тобто ми бачимо три фази і 0. Так як тут повинно бути все однаково. Навантаження не завжди однакове на три фази, через те, що береться 0. Працює так само, якщо всі першої, другої, третьої фази і нуля сума цих струмів рівна нулю, значить пзв в катушці пзв пристрою захисного відключення РС не виникає. Досить хороші пристрої.